Шановні, подивіться, що в мене на дошці. Це не піца, це вишуканий омлет за рецептом всесвітньо відомого шеф-кухаря Джеймі Олівера. Від нього прекрасне рішення не тільки на сніданок, але і на ваш обід. Тому що тут є і м'ясо, тут є і сир, томати, і соковита рукола. А як це готувати, зараз побачите. Увага на екрани. Отже, спочатку розберемося із м'ясом. Я перетворив курячу грудинку на ось такий фарш за допомогою блендера. Додав сюди улюбленої зелені, свіжої зелені, це петрушка, наприклад, кріп. І зараз я додам а, курячої приправи, в якій містяться всі необхідні спеції і йодована сіль. Тому фарш солити не треба. Однієї ложки буде достатньо. І далі руками перемішую. Зауважу, що в фарш я не кладу ані борошна, ані яєць. І далі робимо кульки, а змочуємо руки у лимонній воді. Смажимо на оливковій олії або соняшниковій наші невеличкі мітболи. Чекаємо, поки з'явиться апетитна золотава скоринка. А яскравості і ледь помітної кислинки нам нададуть помідори чері. Кожну помідорку розрізаємо навпіл. Помідори смажимо разом із м'ясом. Недовго, кілька хвилин до помітної м'якості томатів. Тим часом я в окремий посуд розбив яйця приблизно п'ять-шість таких невеликих, і просто виделкою ми їх маємо розмішати. І тепер яєчною сумішю я заливаю м'ясо і помідори. Так. Як тільки но зверху залишиться трохи рідини від нашої яєчні, зверху натирайте твердий сир. Будь-який. О, є. Накривайте кришкою на дві-три хвилини і далі готуємо соус для нашої зелені. В окрему миску я наливаю оливкової олії і вичавлюю сік одного лимона. Далі сюди додам половину столової ложки гірчиці. Можна зернятами. І мішаю. А в головній зеленій ролі, як рекомендує нам Джеймі Олівер, буде рукола. Обов'язково помили і висушили. І зверху руколу поливаємо соусом.
Є! Здається, наш омлет готовий. Спробую одним рухом його викласти на нашу дошку. О! А зверху, я думаю, що ви здогадалися, викладаємо рукколу, пропитану ароматним соусом. Ось таку гірочку. О, ну що, друзі, як бачите, страва у нас вийшла вишуканою, видовищною і нарядною. Джеймі, тобі дякуємо за рецепт. А ви, друзі, повторюйте за ними, викладайте світлини у нашому сніданківському інстаграмі. І, можливо, у вас є свої рецепти омлетів вранішніх на сніданок. Будь ласка, Facebook, сніданок з один плюс один, а поки що м-м, до столу.